Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток Одещина. І сьогодні улюблена рубрика «Розпаковочка». Є в мене отакі дві, одна велика, одна маленька коробочки, посилочки. Але перед тим, як, перед тим, як ми розпакуємо і подивимось, ми нарешті розіграємо гліцинію. Хто писав коментарі під відео «Хочу гліцинія», ось такі рослинки сьогодні ми розіграємо за допомогою програмки случайного вибору рандомайзер, бо треба вже їх відправляти. Подивіться, корінці вже хочуть з цих горщичків на волю. Їх треба або пересадити в більші горщики, або вже в землю. Тому зараз розіграємо, я покажу, як це відбувалося, і будемо вітати переможців.
Копіюємо посилання на відео та вставляємо в рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube. Далі тиснемо кнопку і вітаємо першого переможця. Тиснемо далі «Вітаю другого переможця». І останній, третій раз. Вітаю! Ось ми і визначились переможцями.
Я вітаю усіх переможців. В описі під відео я залишу свій Facebook, Instagram, і ви там, де вам зручно, залишите свої дані, куди я можу вам відправити. Хочу ще додати, що якщо ви в південних регіонах, то вкривати не треба її зовсім. Але якщо північніше, мабуть, треба перші пару років її вкривати, бо це все-таки теплолюбива рослина. Ще хочу додати, що не треба її перегодовувати, бо більше азота вона буде нарощувати сильно масу і цвісти вона не захоче. Але все одно вона раніше, ніж через п'ять років, не заквітне. Сподіваюсь, що може у вас вийде раніше, може ви знаєте рецепти годування рослин, але в мене десь на п'ятий рік вона зацвіла. Так що ось так. Переходимо.
Так, і ось нарешті яскрава розпаковка. Яскрава, тут так і підписано, яскрава. Як ви здогадались, це яскрава клумба. Тому з осені готуємося до улюбленого місяця квітня-травня. І ось таку красу я накупила. Аліуми, ось такі луки, ось таку рослинку пушкінія. В мене ніколи такої не було, я не знаю ще, як вона росте. Але вона схожа на гіацинт за описом. Також листочки схожі на гіацинт. Ну, подивимось, що це буде за рослинка. Ще я замовила мускарі. Ось такі гарненькі, білі і голубі. Зараз я вам покажу цибулинки. Подивіться, які великі. В мене є звичайні сині, <clears throat> але вони, мабуть, ну, ось такі, як дітка. А тут такі величенькі. Так, далі переходимо. Саме красиве. Тюльпани. Ось такий колір. Ось такі цибулинки. Великі. Є трохи пошкоджені, але це нічого, замочимо. Так, більшість, наче все гаразд. Ось такий яскравий тюльпанчик. Так, далі підуть ось такі повні. Ось такі теж великі цибулинки. Гарні. Так, хтось може запитати, на що скільки тюльпанів. Я відповім, що це було оптове замовлення. Ми скооперувались з подругами, тому це вийшло всім дешевше. І ми маємо ось такі коробочки з назвою самої рослини і з фоткою тюльпана. Тому, як будемо викопувати, можна буде складати і хранити їх в таких коробочках. Подивіться, яке все гарне і красиве.
Повні тюльпани окремо можна зложити. А так я ось заказала ось такі тріумфи. Підбирала так, щоб вони були однакової висоти і е, цвітіння, що це пізній, що це пізній, щоб вони квітли е, в один час. А ось такі, наприклад, повні двадцять п'ять сантиметрів, я хочу спробувати посадити в горщик, бо високі тюльпани в горщику дуже ламаються, це вже ми пробували таке. І останній ось такий красень. Тому чекаємо, тюльпани треба садити десь, щоб було десять градусів і менше. В нас поки що двадцять п'ять двадцять сім, тому ще дуже рано їх висаджувати. Вот. І будемо вже чекати весни, коли все, ця краса вся ця розквітне. Тому, щоб побачити всю цю красу, підписуйтесь на канал, дочекайтесь весни і будемо милуватись разом. Так, а іншу посилочку, мабуть, я зроблю ще одне відео, бо я не люблю дуже довгі ві-, відео. Сама не люблю і тому і сама і не знімаю довгі відео. А на даний момент бажаю всім здоров'я, чекайте нове відео, ставте вподобайки.